Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У нас іде обговорення оцих ударів е, Сполученими Штатами Америки і Ізраїлем по Ірану. Але, як на мене, головна проблема то не в тому. Головна проблема полягає в тому, чи є у Ірану ядерна бомба чи бімба. Так. Оцього чомусь ніхто не обговорює, чомусь ніхто не знає. Навіть е, всевидяча е, розвідка Ізраїлю. Ну і Сполучених Штатів Америки теж. Видно, там серед цих аятол немає запроваджених агентів цих е, країн. Мабуть, на відміну від е, Сполучених Штатів Америки, де там друзі Трампа, які знаходяться в Білому домі, не проходять навіть перевірку, <laughs> так, на, на те, вони є чи не є агентами. Ну, там же ж цей е, головний кадровик е, Трампа і Білого дому, нібито є русский мальчик, так. <laughs> Ну так в нього на обличчі написано, що він русский мальчик, так. Правда, е, ну, якогось там або українського, або е, білоруського, або ще якогось походження, як завжди. Це все буває так, із Мальти. От. А аятоли, мабуть, ретельніше підходять до підбору кадрів. Так, ну так виходить. Там же ж перевірки, <laughs> людина, яка завідує кадрами, яка вимагає від всіх так, усю інформацію, всю, говоря по-русски, подноготную, так, від народження і до нинішнього часу. А сам, виявляється, цієї перевірки не пройшов. Случайность? Не думаю. Не думаю. Але їм, як кажуть, глибоко в носі і по цимбалах. І Трампу, і там і всіх цих команди набрана з вулиці. Ну, вони ж взагалі ні бельмес ні в чому. Так.
Це ж потрібні професіонали у будь-якій сфері, а там, видно, немає. Так ось, хочу нагадати вельмишановним неперевіреним так, кадровикам Білого дому, що е, іранська ядерна програма йде з фактично п'ятдесятих років минулого століття. Тобто вже, ну скільки, сімдесят п'ять років вона триває. Спочатку Сполучені Штати Америки допомагали, а коли в сімдесят дев'ятому році відбулася революція в Ірані і ще шаха виперли за кордон, так, то <laughs> цим всім зайнялися московити, андрофаги. Так. І вони ж, звичайно, із оцього мирного атома, на якому наголошували Сполучені Штати Америки, все це переробили на, е, ну, який там бойовий чи який там плутоній, і уран, і все таке інше, збагачений. Так, кажуть, що там аж сімнадцять тисяч центрифуг, ну, в крайньому разі, до цих ударів було. І вони нібито збагатили той уран тільки до шістдесяти відсотків, а до дев'яноста в них не вистачило кебети, так би мовити. Ну, щось свежо предание, говорит по-русски, но верится с трудом. Так. Так що цілком можливо, що вони вже давно, говоря по-русски, сварганили эту бомбу. Так, бімбу. І е, хто його знає, де там і що воно є. А засоби доставки, як показало їхнє бомбардування Ізраїлю, в них існують, так. І якщо ми подивимося у, так би мовити, ретроспективі, то вони починали використовувати цю балістику стареньку, потім все новіша, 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 а під кінець там уже й перейшло до чогось страшного. Так. Так що вони мають так зробити щось таке. Ну це ж індоєвропейці, так. Прийшли колись з України. А що Трамп довідається, то буде черговий раз звинувачувати Україну, що, що, що ми винні, тому що іранці в свій час прийшли, е, так, так само, як індуси. Ну, це ж не я придумав, ну розумієте? Я просто ем, ну, накопичую інформацію, а потім намагаюся її, цю інформацію, опрацювати.
Зробити з неї якісь висновки. Ну, згадаємо, в вісімдесят п'ятому році Радянський Союз запустив у космос індійського космонавта. Так, чи астронавта, я не знаю, як вони там їх назвали, ну, космонавта по СССРовському, як старий совок, я ці речі всі знаю. Запустили його туди, і Індія офіційно вимагала від Радянського Союзу, щоб з'єднання, так, оцього, оцієї космічного корабля із тим космічним кораблем, який там орбітальний був, так відбулося над Україною. Не де-небудь, не де-інде, а над Україною. Про це ж московити ж, ну, <laughs> не говорять. От як вони хотіли захопити всю Україну, тоді б вони сказали, що ж не, не просто так. Так от, коли це стикування, кажучи науково, відбулося, то е, всі ці індійські газети просто плакали, просто ридали від щастя. Так, індійський космонавт в космосі з'єднався над територією своєї прабатьківщини України. Ось так то, вельми шановні пані та панове. Так що ми теж маємо якесь відношення до Ірану. Це теж факт, так, ну, історичне. А індоєвропейці – це ж креативна така частина населення світу. То я не знаю, що, на що вони там здатні. Але ж е, в Ізраїлі, я так розумію, не звертали увагу. Ну, Нетаньяху ж їздив свій час до друга Володі і там чіпляв до себе, на себе цю георгіївську стрічку. Уже після того, як московити захопили Крим і частину Донбасу, він цього всього впритул не бачив. Нетаньяху, він поїхав туди, так, ну, а оце все, що відбувається нині з Ізраїлем, оце наслідок поїздки Нетаньяху до Московії. Так. Нерозуміння того, що Іран без Московії нічого не може. Не може. Я пояснюю прописні істини. Але ж, як казав мій шеф, академік, так, і Так, е, хто консультант е, прем'єр-міністра е, Радянського Союзу Косигіна, який був такий, ну, реформатор, же ж так. Так він казав: "Некоторые не понимают мені, так, но к вам это не относится". Ну, я розумію, що це і до мене не відноситься, що я не розумію деяких речей, але до декого це відноситься доволі щільно.